Очередний королівський сніданок по, по дієті, яку мені дає український тренер. Хтось скаже, слово дієта і така тарілка то речі несумістимі. Подумають собі, нічого собі дієта, е, губа не дура. Ще би тут такі е, омари, лобстери, е, ті, як ті, гриби за вісім тисяч доларів кілограм. Труфелі, о, то ясно, що то можна жити на такій дієті. Бо асоціація зі словом дієта то є вода, морковка і кисіль, отой такий. Або така, як в школі була макарони, що береш, кидаєш об стелю і тарілка прилипла. О, ото дієта, асоціація з дитинства. Що таке бути на дієті, де все невкусне, все на воді, все без спецій і все нереально їсти. От. А така дієта, то кажуть в коментарях батальйон Монако. Ну, просто от така дієта. Я радий. Мені така дієта підходить. Ну і є результат. Один кілограм за тиждень я скинув, особо не напрягаючись, навіть так, особо не вбиваючись на тренуваннях.